Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Оновлені правила. Польща оновила правила перетину кордону українцями. Зниження вартості. З 1 березня ПКП «Інтерсіті» знижує ціни на квитки. Не приймають. Польське консульство у Львові припинило приймати документи на одну із послуг. Ознайомлення з можливостями: у Варшаві відбудеться перша освітня виставка. Щоб уникнути втрати статусу ПЕСЕЛЬ Укр у зв'язку з виїздом з території Польщі на термін менше ніж 30 днів, іноземець, який повертається до Польщі, повинен повідомити співробітника прикордонної служби, який здійснює паспортний контроль, про намір в'їхати у зв'язку з використанням права тимчасового захисту у Польщі та щоразу показувати електронний документ Дія.ПЛ, навіть якщо іноземець їде на роботу до Польщі чи з іншою метою, але при цьому він користуватиметься захистом у Польщі. Важливим є той факт, що в'їзд на територію Польщі без повідомлення про вищезазначені обставини або без пред'явлення електронного документу Дія.ПЛ може призвести до того, що дані іноземця не будуть включені до реєстрів, на основі яких надається статус ПЕСЕЛЬ Укр і який пов'язаний з чисельними соціальними правами. З 1 березня ПКП «Інтерсіті» знижує вартість квитків. Базові ціни на категорії ТЛК IC в середньому будуть на 11% нижче діючих, а на категорії EIC і EIP в середньому будуть нижче приблизно на 15%. Таким чином, ціни повернуться до рівня вартості до підвищення цін. За нижчими цінами на разові квитки також знижуються ціни на проїзні квитки, карти Інтерсіті Карт, які дають право на необмежений проїзд у потягах ПКП «Інтерсіті» за будь-яким маршрутом, а також плата за перевезення велосипедів, собак та багажа. Ті, хто придбав квитки або карти Інтерсіті карти за цінами, які діють з 11 січня поточного року, будуть мати право на відшкодування пропорційно кількості невикористаних днів. Генеральне консульство Польщі у Львові припинило приймати заявки на отримання карти поляка. За інформацією Генерального консульства Польщі у Львові, наразі відсутня можливість подачі документів на отримання карти поляка для неповнолітніх дітей. Головна причина – вичерпання ліміту запису на лютий 2023 року. Про відновлення запису буде повідомлено наприкінці лютого. Відділ карти поляка Генерального консульства Республіки Польща у Львові просить систематично забирати готові карти поляка. У консульстві нагадують, що документи можна забрати у Львові протягом 3 місяців від дати публікації. Якщо документи не будуть забрані в зазначений термін, вони будуть передані до архіву у Варшаві з міркувань безпеки. Такі дії ускладнюють процес їх отримання. Отримати документ також може довірена особа, яку ви письмово уповноважите.
Лише один день у Варшаві проходитиме перша освітня виставка Study.ua. Захід відбуватиметься 18 лютого. На заході буде доступна інформація, що робити для того, щоб учень гарантовано вступив до омріяного навчального закладу у Європі, США, Канаді та Великій Британії. Кожен учасник отримає план поточної підготовки до вступу, а також буде можливість особистого спілкування із представниками вищих навчальних закладів та шкіл, які вже навчаються за кордоном. У виставці беруть участь університети, коледжі та школи з 10 країн світу. На учасників очікуватиме презентація першої бордингової школи для українців у Варшаві, спеціальні умови вступу та знижки для українців від шкіл та вищих навчальних закладів. Все про англомовні ВНЗ, навчання, проживання, адаптація дитини. Окрім того, на всіх учасників чекатимуть приємні подарунки. Участь є безкоштовною, але за умови обов'язкової реєстрації. Лінк до реєстрації знайдете під цим відео. Продовжуючи тему освіти, хочемо вам порадити вчителя польської мови, а точніше школу, яка називається «Polski Tu». Це сучасна школа польської мови, яка поєднує різноманітні формати навчання онлайн та офлайн та дає можливість знайти курс саме під ваш графік. Юлія Передерій є засновником школи «Polski Tu», а також є автором каналів по вивченню польської мови в YouTube та Instagram. Звичайно, посилання на сторінки та школу ми залишаємо під нашим відео. З Юлією та її школою ви зможете швидко вивчити мову та почуватися комфортно в новій країні. Окрім того, перейшовши за одним з посилань під нашим відео, ви отримаєте один безкоштовний урок. На цій ноті я ставлю крапку. Вам бажаю гарних вихідних і запрошуємо приєднатися до нашого каналу, підписавшись, натиснувши на дзвіночок та поставивши нам лайк. Залишайте свої коментарі і до зустрічі за тиждень.